Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні, дівчата, я до вас поспішаю показати вам той чудовий светрик, цей чудовий светрик, який я зв'язала. <laughs> Не переключайтесь, це не моя річ, і почекайте з хейтом, що це не по віку е- і тому подібне. До речі, про вік я дуже з вами хочу поговорити, і е, що носити, і як себе відчувати в е, зрілому віці. Але сьогодні я хочу вам розказати трошки про цей светрик і поспішаю, тому що я мушу його відправляти на Львів. Це такий буде подарунок на Великдень. Сьогодні у нас Страсна п'ятниця. Я напекла вже паски і тому хочу з, зібрати посилочку і швиденько її відправити. Вибачайте, дівчата, за звук, сусіди. Сьогодні я думала, що буде тиша, тому що в п'ятницю в таку люди, як правило, раніше не працювали, але трошки все змінюється. І може це і на краще. <clears throat> Про светрик. Дівчата, я його в'язала по референсу. Фоточку я вам поставлю, тобто по фотографії. Я його в'язала із різних, із різної пряжі. Це і махер, і алізе. Я вам потім докладніше покажу. Розхід на цей светрик вийшов двісті п'ятдесят шість грамів, і це розмір емочка. Ось так він виглядає на мені, я вже емочка, <laughs> бо я трошки схудла кілограм так на дев'ять. А, і е, мені він безмежно подобається. Е, і зараз я хочу розповісти навіть не про нього, а давайте поговоримо про те, як в'язати по фотографіях. Зараз це називається референси. Референс – це картинка або зображення, яку художник, митець, дизайнер використовують для своїх, для повтора і для своїх нових проєктів. Це не крадіжка, це науковий термін і науковий такий підхід для натхнення, і нічого в тому поганого немає. Але що доброго з того виходить, давайте поговоримо. Не полінувалась, дівчатка, передягла інші штаніки, штанці, щоб ви подивилися, як він виглядає з іншою одежкою. І про референси.
Е, дівчата, е, мої вам поради, як в'язати по фотографіях, саме якщо ви цього прагнете. Я активно в'яжу років шість. І за ці роки, звичайно, я користувалася Пінтерестом, як і ви всі. В мене є бажані моделі, які я ставила в закладочки, потім поверталася, починала, і були в мене дуже великі розочарування. <clears throat> І е, тільки зараз я прийшла до того, що я таки можу відтворити виріб саме по фотографіях. Це вже інший рівень майстерності, тому моя вам перша порада – не беріться за саме повтор виробу по фотографії, якщо у вас маленький досвід. Навіть якщо у вас великий досвід, не завжди це буде на виході так, як намальовано або сфотографовано на той фотографії. Це референс. Повторити ви навіть не, ну, коли ви в'яжете правий і лівий рукав, одну чи іншу шкарпетку, у вас все рівно е, штамповки не вийде, тому що е, у нас такі хендмейд, і це творчий процес, який залежить від дуже багато, багатьох е, чинників. І е, насамперед я вас ще раз хочу дуже застерегти, якщо у вас невеличкий досвід, не беріться повторювати саме так, як на фотографії. Ідеї з, з референсу, звичайно, для натхнення можна взяти або елементи, або саму концепцію. Чому е, так важливий досвід? Сам, на, насамперед, дівчата, це таке е, матеріалознавство. Коли ви почнете добре розбиратися в пряжі і на дотик можна, можете вже е, е, почути, скільки там синтетики, який там склад і який метраж, оце саме той період, коли можна в'язати по референсам. А, а саме, е, саме головне, на мій погляд і з мого досвіду, це такі е, визначитися, е, яка пряжа на, на фотографії, з чого цей светрик зв'язаний. І коли ви в'яжете по референсу, дуже важлива таки щільність, яке полотно має бути. Тому дуже ретельно треба роздивлятися фотографію, референс. І якщо можна приближати, то ви навіть можете вирахувати щільність цього в'язання. Як я роблю? Ну, модель, наприклад, в светрику, і е, я намагаюся порахувати, скільки петельочок е, на видимої частині цього светра. Я точно знаю, що е, модель десь приблизно еска, і тому, е, знаючи приблизно, що це п'ятдесят десь сантиметрів в ширину, я таким чином приблизним вираховую щільність в'язання. І тоді вже обираю пряжу, спиці і підганяю цю щільність е, виробу під свою щільність. Тобто ви можете, ви повинні оприділитися, що це за полотно. Воно пластичне, легеньке. Ну, якщо б я, наприклад, цей светрик би в'язала з іншою пряжею, він був би важкуватий. А так він двісті п'ятдесят шість грамів. І я, дивлячись на ту фотографію, десь так собі і міркувала, що він в'яжеться з легенькою пряжі. Це обов'язково, дівчата. Якщо оці два моменти прогавити, про то, з чого в'язати і з якої щільності, на виході у вас не вийде заявлена на референсі виріб. Чому? Тому що ці вироби дизайнери робили, як правило, люди або люди, які мають хист. До речі, я ще не намагаюся свої вироби сама обміркувати. Я ще не дизайнер, це вже інший level. Я можу використовувати ідеї, пряжу, і я все рівно рахую, що у нас з вами у кожної своя дизайнерська річ. Е, і е, тому е, зважайте, будь ласочка, зважайте. І далі, якщо е, з цим ми визначилися, обов'язково продивіться ключові вузли, як цей светрик в'яжеться. Цей светрик в'яжеться зверху вниз і кругла кокетка. Наступне питання, чи ви володієте технікою вив'язування круглої кокетки? Якщо ні, ідете і дивитеся. Якщо так, супер. А далі які тут елементи? Шишечки, е, да, е, скільки і поєднання кольорів. Я, е, в мене вийшло повторити так, як на референсі. В мене була пряжа, до речі, це і той проєкт, на яку я пряжу не купляла. В мене, як виявилось, в хаті були такі кольори.
І вони схожі по структурі. І тому в мене майже вийшло так, як на фото. І, і, так, і все рівно я тут трошки змінила, тому що в мене не вистачало білої пряжі. І на це так само звертайте увагу, якщо вам приходиться внести якусь концепцію свою в светрик, в зв'язку з тим, можете трохи його упростити, можете трошечки його ускладнити. Але це такий кайф, дівчата, вибачте, собака обережно, коли ви таки можете міксувати свою техніку з чужими ідеями. Переодягнулася я, дівчата, в свій светрик. Я думаю, що Лєрочка не буде заперечувати, що я показала всім її річ. Для неї зв'язано. Цю светрик я так само в'язала по референсу. Це не, не стопроцентний повтор, тому що я використовувала інший візерунок на квадратах. Я вико-, в мене довжина моєї руки не дозволила мені робити манжету, але я не прагнула, щоб це була точна копія цього светрика. Я просто взяла ідею. Дівчата, я вам бажаю таки в'язати по референсам, мати натхнення, ходити в Pinterest, але не знаючи броду, таки не лізти сильно глибоко в воду. Але без цього пірнання періодичного і набування досвіду через помилки ви не досягнете певного рівня майстерності. Тому пробуйте, питайте, набувайте досвід. У кого є свій власний досвід, будь ласка, поділіться з, з нами в своїх коментарях, в моїх, <laughs> верніше, в коментарях під цим відео. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал, задавайте питання. А я хочу вас всіх привітати з прийдешніми святами, з Великднем. Це вчора я пекла в чистий четвер. Зараз я буду пакувати посилочку і відправляти дітям мамину паску. Вони, на жаль, в цьому році по пев-, по об'єктивним причинам не зможуть бути з нами за одним святковим столом. Але такі обставини, нічого страшного. Але е, мамина паска завтра буде на їх, в їх святковому кошику. Я бажаю вам всім, щоб ваші бажання і ваші можливості таки співпадали.
Бажаю нам терпіння, віри. Все буде Україна, дівчата, все буде добре. До побачення.